Портативна лабораторія листової діагностики рослин Агровектор П Ф нуль чотирнадцять нуль два. За короткий проміжок часу вона дозволяє визначити, чи знаходиться рослина в стані стресу, протестувати вплив З З Р на посіви та побачити реакцію культури на подразник. Також лабораторія дозволяє визначити, які елементи знаходяться в надлишку для рослини. А ми розглянемо випадок, коли є нестача живильних компонентів на прикладі кукурудзи. Аналіз посівів кукурудзи відбувається у дві фази. Перший у фазу три-чотири листки, другий у фазу шість-вісім листків. Відбирати потрібно повністю розвинені листки без пошкоджень. Під час аналізування рослинного соку в приладі відбувається процес, наближений до природного фотосинтезу, який проходить у двомембранних органелах – хлоропластах. Всередині них є мішечки тилакоїди, які зібрані у стопки грани, в яких міститься хлорофіл. Молекули хлорофілу здатні поглинати енергію світла та реагувати на елементи живлення. Один за одним, додаючи елементи до молекули хлорофілу, фотометр фіксує активність фотосинтезу рослини, і краща вона тоді, коли виділяється більше кисню, що вказує на дефіцит даного елементу. Вчасний листовий аналіз кукурудзи показав нам, що таким елементом є фосфор, дефіцит якого складає сто двадцять вісім відсотків. Користуючись приладом, ми отримуємо інформацію, яка дозволяє оперативно підживлювати різні сільськогосподарські культури та зводити до оптимального співвідношення всі важливі елементи в рослині. А це, в свою чергу, дозволяє отримувати гарні врожаї якісної продукції та досягати високої економічної ефективності всього процесу. Фотометр Агровектор П Ф нуль чотирнадцять нуль два – надійний польовий інструмент та помічник аграрія.